Кицюнька прийшла, я її вже покормила трошки. Звісно, їй хочеться ще, бо було дуже вкусненько, да? Вчора вечором дощик був, земля мокренька. І сьогодні обіцяють в 10 часов дня дощ почнеться і на цілий день. А я хочу с утра сходити в магазин. Кое-що надо купить. То есть це не обязательно, но желательно. Позавчора я купила моцареллу і шпикачки. Я планировала спекти піцу. І от піцу я спекла. Я использовала два сыра, моцареллу и твердый сыр. Также тут шпикачки и помидорчик свежий, ну, соус томатный. И я ще добавляю цибульку. Так мені нравится. Ну і поперчила зверху меленим перчиком. Ну, така піца. Отакий бортик. Хрустященький, пропечений. Низ теж підпікся. Тоненька. Дуже гарна. Оп. Сейчас попробуем. Ну, конечно, вкусно. У мене ще динька осталася. Я її кусочками нарізала, вона в холодильнику стояла. Ні, ну це якийсь жах. Тільки зібралась диньки поїсти. І опять сирена. Після холодильника воно вообще класно. Люблю я так і кавунчик нарізаю. Не, ну понятно, если кавун не 10 килограмм. <laughs> 10 килограмм так не, то есть нарізати то можна, но надо, щоб він недовго хранився.
У Фейсбуке попалась на глаза публикация о налоге на фруктові дерева и кустарники. Да, действительно, в Советском Союзе был такий налог. Він входив до єдиного сельскохозяйственного налога на індивідуальні хозяйства. Налог на фруктові дерева був введений в 1924 году отдельно по регионам, но до 1930 года охватив всі регіони Советского Союза. Ставка по регіонам була разна. Найвищою ставка була на плодородних землях і з благоприятным кліматом. Тобто в Україні ця ставка була найвища. Налогом облагалися не урожай, получений з цих дерев, а количество дерев. Із-за того, що бували неурожаї, а після війни так вообще голод, і платити налог було нічим, це привело до того, що масово вирубалися фруктові дерева. А вже це, в свою очередь, привело до того, що в стране возник дефіцит фруктів. Налог цей був отменен в 1954 году. І в 1954 году мій дід почав садити дуже великий садок. Там були багато сортів яблук, груш, абрикос, слив, вишні, черешні, смородина, крыжовник. У діда було троє дітей, і всі діти через все своє життя пронесли любов до саджання фруктових дерев. Мабуть, цей недостаток фруктів у їхньому дитинстві именно призвів до цього. Отакий екскурс в історію.